У Києві з'явиться пам'ятник лампочці. Ось це його проект. І зроблений він зі сталі. Де встановлять справжній монумент, творці поки що не знають. Валентин – студент. Це перша серйозна робота молодого скульптора. Каже, трудився над нею всього два тижні і потягнула двадцятип'ятикілограмова лампочка на три з половиною тисячі гривень.
Ідея взята, що звичайна лампа, яка всім буде, ну, якби рідна, вже знайома, всередину закладене сонце як символ денного світла, до якого тяжіють всі лампи.
Лампочка ця енергозберігаюча, подібними користуються чимало країн Європи. Вони запровадили табу на ввіз та виробництво ламп розжарювання. В Україні ж третина населення вже має люмінесцентні освітлювальні прилади. Це за неофіційними даними, причому їх використовують переважно люди із середнім та високим рівнем достатку.
Лампа накаливания стоит от трёх до пяти гривен. А, л- Светодиодная лампа, ее цена на сегодняшний день колеблется от семидесяти до ста пятидесяти гривен. Но при этом срок службы светодиодной лампы от тридцати до пятидесяти тысяч часов. Это в диапазоне от четырёх до шести лет. Экономия чистая на одной лампе будет как минимум семьсот гривен.
Зробити лампочки Ілліча історією пробує вітчизняний уряд. Повний перехід на енергозаощадження Кабмін запланував на дві тисячі чотирнадцятий рік, а у понеділок у чергове відзначатимуть Всесвітній день світла.